Привет, мужики. Решил все-таки фрезерувати на звичайний макрошип. Забув виключити подсветку. Ну, якось воно буде так. Такс. Їздив на е, їздив до людей, на яких, до яких я вожу фрези на заточку. Так, зараз постараюся. Коли зжимаєш тверду породу, то тут остаються дирочки. Я подивився в одному відео, мужик каже, що буду сточувати вершинки зубів, щоб були менші канавки. <clears throat> Так. Ось моя фреза. Получається, оці вершинки зубів мені по чуть-чуть спиляли. І получається, що всі зуби відносно центру, всі зуби на різній довжині <clears throat> чи висоті. Получається, одне більш спиляло, друге трошки менш, третє почти не захватило, а четверте капітально спиляло. Може, десь пів міліметра, може більш міліметр. Для чого була зроблена ця переточка? <clears throat> Ось так само ситуація з черешнею. Получається, що цей зуб полукруглий, а пазик робиться дуже гострий. І, то, і виходить, коли при склейці і вилазять оті непомітні дирочки, Ну, ще, звісно, я не склеював. Побачимо після склейки, <clears throat> як воно вийде. Вроді би зжимав, вроді би зжимав струбциною без клею. Тут дирочок не було помітно. Побачимо після прес-вайми, що воно покаже. Тримається без, без клею. Шип плотний. <clears throat> Після такої доработки. <clears throat> Получається, сосну воно зрощувало ідеально. Сосна м'який матеріал, воно вжимається одне в одне, а вже з твердими породами трошки проблемніше. Ось стільки я перепрацював сьогодні, переробив дуба і черешні. Цікаво подивитися, коли стільки матеріалу цінних порід. Так. <clears throat> Наступне відео буде. Точніше, після цього відео зніметься відео, як, яке воно склеєне, сфуговане, чи є ті мікрощілинки. Через те, що коли на виточену деталь, наприклад, йде <clears throat> отаке зрощувана така деталь, то при виточці ти задовбешся шпаклювати ці всі щілинки. А по поводу фрез, фрез Кам'янець-Подільських, ну, конечно, парашні фрези. <clears throat> Раніше якось не приділяв уваги, а це після цього, коли переточили мені дві фрези, звернув я увагу ще на цю фрезу. Теж, виходить, два зуба. Я їх десь позначив там. Два зуба бере більш, точніше, один зуб бере максимально, другий трошки менше, два крайніх взагалі почти не беруть. <clears throat> Взагалі почти не беруть. Ну, от такі є фрези, от таке, от така якість, обідно. Що така відома, можна сказати, на всю Україну Фірма, <clears throat> яка виготовляє фрези і таку робить туфту. Конечно, всякі пазові фрези. Пазові фрези чи на якийсь там плінтус. Може, вони не так відповідально. <clears throat> Або якась штапова фреза, або як я показував ще, як я фрезерую лапи. Теж на полукруг. Хоча, получається, два зуба підтупилося більше. І все, фрезу на переточку, на заточку точніше, бо <clears throat> вони вищі, ніж остальних два. Такс. Ладно, в наступному відео зніму щось трошки про токарного станка розкажу копірувального. Все. До зустрічі, всім пока.